Я зовсім не можу ні з ким познайомитися. Здається, я не здатна підтримувати бесіду, а в компанії відчуваю себе некомфортно. Або ось це ще моє улюблене. А який сенс іти на ту вечірку, адже всі гарні хлопці вже давним-давно зайняті. Знайомо таке? Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему, яка знайома багатьом. І це переконання, які заважають знайти справжнє кохання. Звучить серйозно, чи не так? Але не хвилюйтеся, ми розберемося з цим з посмішкою на обличчі та, можливо, додамо ще й трішки гумору. На тему відносин я ще ніколи нічого не знімала і не викладала в жодну соціальну мережу, але це не значить, що я з цим не працюю або в цьому не розбираємось. Давайте розглянемо, як раціональна емотивна поведінкова терапія або скорочена РЕПТ. Ви часто, до речі, будете чути це в моїх відео, бо я дійсно щиро закохана у цей метод. Отже, як РЕПТ може допомогти нам подолати ці перешкоди та вивести свої стосунки на новий рівень, а можливо, нарешті вже з кимось познайомитись чи дозволити собі піти на побачення. Спочатку трішки теорії, щоб було зрозуміло, про що далі буде йти мова. Наразі я психолог на навчанні і вивчаю саме РЕПТ, а основа ідеї РЕПТ полягає в тому, що наші емоції та поведінка значною мірою залежать від наших думок і переконань. Альберт Еліс, засновник раціональної емотивно-поведінкової терапії, вважав, що саме ірраціональні вірування лежать в основі більшості наших емоційних проблем. Він підкреслював, що для досягнення психологічного здоров'я важливо ідентифікувати, аналізувати та змінювати ці вірування на більш раціональні. Ірраціональні вірування – це ті думки, які не відповідають реальності, але дуже сильно впливають на наші емоції та поведінку. Згідно раціональної емотивно-поведінковій терапії, у контексті стосунків такі вірування можуть призводити до конфліктів, непорозумінь і навіть до розриву стосунків. Давайте розглянемо це на прикладі. От, наприклад, маємо ірраціональне вірування «Я не вартий» або «не варта любові». Це переконання може виникнути через невпевненість в собі або негативний досвід у минулому. Людина з таким віруванням може уникати близьких стосунків, боючись, що її відкинуть. Тож свідомо уникати побачень, нових знайомств тощо. Або ось давайте візьмемо інший приклад. Ірраціональне переконання «я маю знайти ідеальну половинку». Ох уж ця стара добра мрія про принца на білому коні або дівчину з обкладинки глянцевого журналу. Зізнайтеся, ви теж про це мріяли? Але чи правда в тому, що ідеальні люди існують тільки в казках чи у фільмах? В реальному житті всі ми маємо свої недоліки, і це нормально. Кохання – це не про пошук досконалості, а про прийняття іншої людини з усіма її плюсами та мінусами.
Як сказав видатний Вільям Шекспір, любов не дивиться очима, а розумом, і тому крилатий Купідон намальований сліпим. Відкиньте ідею про ідеальність і дозвольте собі закохатися в реальну людину. Давайте візьмемо ще один приклад. Усі хороші люди вже зайняті, або, як раніше можна було почути від дівчат, всі гарні хлопці вже розібрали цуценятами. До речі, чули таке? Що ж, це переконання дійсно може виглядати правдивим, особливо коли здається, що всі навколо мають пару. Ще правдивішим це виглядає тоді, коли всі ваші знайомі вже або оженилися, або вийшли заміж. Але правда в тому, що в світі сім мільярдів людей. Хіба не дивовижно, що серед них є хтось особливо для вас? Подумайте над цим. Згадайте цитату Річарда Баха: «Справжня любов – це вибір, який ти робиш кожен день знову і знову». Ніколи не втрачайте надію і продовжуйте відкривати своє серце новим можливостям. Варто працювати над цим переконанням, так як воно може призвести до того, що людина не докладає зусиль для знайомства з новими людьми, вважаючи, що немає сенсу навіть намагатися. Ну а чому тоді пробувати, якщо і так всіх вже розібрали і нормальних взагалі не лишилося? Це створює замкнене коло самотності. Пам'ятайте, що світ не зійшовся клином тільки на ваших знайомих. На планеті ще досить багато тих, хто міг би бути вам потенціальною парою. Ще один варіант – я повинна або повинен бути ідеальним. Це переконання – справжній шкідник для вашої самооцінки. Хто сказав, що кохання можливо тільки для людей з обкладинки? Давайте подивимося правді в вічі. Ми всі ідеальні і кожен з нас має свою унікальну чарівність. Кохання приходить, коли ви впевнені в собі та у своїх силах. А подібний перфекціонізм часто заважає будувати здорові стосунки. Людина може просто боятися показати свої недоліки, вважаючи, що вона повинна бути ідеальною, щоб її полюбили. І це призводить до постійного стресу та напруги. Ви ж самі розумієте, що ідеальних людей просто не існує, але ми наполегливо продовжуємо вірити в те, що треба створювати саме ідеальні умови, шукати ідеального партнера, підбирати ідеальний час. Впевнена, що ви також бачили ситуації, коли час йде, а принц на білому коні так і не з'являється. Можливо, це не через те, що всіх принців розібрали ще цуценятами, а через те, що дівчина має надвисокі вимоги не тільки до партнера потенційного, але й до себе. Тепер розглянемо, як ірраціональні вірування впливають на нашу поведінку. По-перше, вмикається уникнення. Всім добре, відоме, наше знайоме, улюблене уникнення.
Людина, яка вважає себе негідною любові, може уникати побачень, соціальних заходів або знайомств із новими людьми, може навіть свідомо відмовлятися від запрошень на дні народження, до друзів або на вечірки. Вона може думати так, що навіщо намагатися, якщо все одно нічого не вийде. По-друге, можна вмикатися і самосаботаж. Людина з переконанням, що всі хороші люди вже зайняті і всіх гарних людей вже розібрали, може свідомо або несвідомо саботувати будь-які спроби побудувати нові стосунки. Вона може не відповідати на повідомлення або відмовлятися від запрошень на зустрічі, свідомо придумуючи якісь відмазки чи приводи, посилаючись на те, що постійно зайнята або має купу роботи. Ще є й такий варіант, як постійне порівняння, і це саме про перфекціоністів. Перфекціоніст постійно порівнює себе з іншими, намагаючись досягти недосяжного ідеалу. Це вже може призвести до розчарувань та конфліктів, коли очікування не співпадає із реальністю. Іноді ви навіть можете не помітити в побутових моментах саме те, що за вашими конфліктами стоїть давня, прихована вимогливість до партнера, і ви, слідуючи своєму ірраціональному віруванню, починаєте сваритися не через те, що партнер діє якимось певним чином, що, звісно, вам не подобається і викликає у вас роздратування, а через те, що всередині вас закриті надпотужні вимоги, не виконуючи які партнер пробуджує у вас ось цю саму злість або агресію. Як же знайти ірраціональне вірування? І тут, вибачте, хвилинка самореклами. Я запрошую вас перейти по посиланню у шапці профілю та підписатися на мій телеграм-канал, який називається «Стежками самопізнання», де ви зможете знайти коротку, але змістовну інструкцію саме по тому, як ми шукаємо свої ірраціональні вірування. І перше, що ми будемо робити, це аналіз думок. Почніть з відстеження своїх думок. Наприклад, якщо ви уникаєте побачень, запитайте себе, чому я так роблю, які думки приходять мені зараз в голову, що я зараз відчуваю. Записуйте свої думки, ведіть щоденник, де ви будете записувати саме свої думки та свої емоції. І це допоможе вам краще зрозуміти, які переконання керують вашою поведінкою. Не перестаю говорити про те, що я фанат письмових практик, тож я буду часто просити вас саме записувати і записувати саме свої думки та емоції. Головне, оцінюйте реалістичність. Подумайте, чи є ваші думки реалістичними. Наприклад, чи дійсно всі хороші люди зайняті, чи є у вас докази цього, чи володієте ви якимось, можливо, науково доведеними фактами, що дійсно вже кожен на цій планеті є в парі і для вас ну, ну сто відсотків нікого не лишилося.
Ставте собі подібні запитання, перевіряючи свої думки на реалістичність. Але, окрім цього, будьте відкритими до нових знайомств, виходьте за межі своєї зони комфорту, зустрічайте нових людей, беріть участь у заходах, відвідуйте місця, де ви могли б бути не одні. Працюйте над собою, інвестуйте у власний розвиток та самовдосконалення. Це не тільки зробить вас більш впевненим у собі, але й привабливим для інших. Спробуйте практикувати позитивне мислення. Вірте у те, що кохання прийде у ваше життя. Але це не про те, що ви загадаєте бажання, зробите якийсь містичний ритуал та будете просто сидіти і чекати, коли ж з'явиться той самий принц. Ні, я говорю про інше. Я говорю про те, що варто звертати увагу та використовувати будь-які можливості для саморозвитку та нових знайомств, замість того, щоб фіксуватися суто на своїх невдачах. Звісно ж, змінюйте свої ірраціональні переконання на більш раціональні. А раптом самі не впораєтесь, пишіть, звертайтесь, завжди буду рада вам допомогти. І пам'ятайте, кохання – це подорож, а не пункт призначення. Відпустіть ірраціональні переконання і дайте шанс новим можливостям увійти у ваше життя. Як казав Оскар Уайльд, будь собою, бо всі інші ролі вже зайняті. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є питання або ви хотіли би поділитися своєю історією, залишайте це все у коментарях. Давайте разом будемо працювати над своїми ірраціональними віруваннями та будувати здорові, щасливі стосунки. А так як я на YouTube зовсім новенька, то попрошу вас поставити мені вподобайку і по можливості поділитися цим відео з тими, кому така тема також актуальна. Це допоможе мені трішки просуватися і, звісно, змотивую на подальший запис корисних відео. Адже моя мета тут – це показати вам, що, працюючи над своїми думками, ми можемо багато чого змінити у своїй реальності, у своєму житті. До наступної зустрічі, друзі, і бережіть себе!